Всім привіт! Мене звати Грибонатор сімсот сімдесят сім, і в цьому відео я буду відповідати на ваші питання. А ви поки що підписуйтесь, поставте лайк, а ми починаємо. Отже, перше питання. Ким ти мрієш стати? Отже, я е, мрію стати програмістом. Хочу розробляти ігри і писати код для різних програм. Ця мрія в мене з'явилася ще з дитинства, коли я почав ходити на курси по програмуванню. Спеціально для цього школу, де вчать е, програмуванню, наприклад, розробка, розробці ігор чи робототехніці. Дру... Отже, друге питання. Хто в тебе є закадичні друзяки і з ким ти сидиш за партою в своєму класі? У мене закадичні друзяки були це е, Ведмідь Пауер і Ден, але він зараз перестав знімати. А в класі я сижу сам, тому що мені так банально легше. Бо ніхто не заважає тобі під час е, напису якихось контрольних чи самостійних, які в нас бувають в школі. А я зараз навчаюсь в середній школі, тому в нас таких самостійних е, немало, і вони плюс ще й нелегкі стають. Тепер третє питання. Будуть ще відео по Geometry Dash? Да, ще відео по Geometry Dash будуть. І я там буду або показувати свої рівні, які я там сам робив, або якісь свої робити і проходити якісь інші рівні. Офіційні чи користувацькі. Якщо я розказав, що відео по Geometry Dash ще будуть, але не зараз. Бо зараз в мене трохи інші ідеї для запису наступних відео, так що прийдеться трохи почекати. Останнє на сьогодні питання це: чи буду я ще знімати колаби? Ну, колаби я ще знімав, вже знімав. І буду далі їх продовжувати знімати разом з Ведмідь Пауер. Також я планую айсберг по його каналу зробити, так що очікуйте на цей айсберг трохи пізніше. Там я розкажу про нього трохи більше інформації. Ну як трохи? Багато інформації розкажу про нього, яку ви навіть не чули. Ну а на цій ноті я думаю, що можна вже завершувати. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал Грибонатор сімсот сімдесят сім, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я буду анонси нових відео робити, і ви взнаєте перші, коли вийде отой от айсберг по каналу Ведмідь Пауер. Ну що ж, всім пока!